Звісно, всіх цікавить контрнаступ. Всі дуже багато від нього очікують. Ми вже прожили такий період часу, коли всі чекали контрнаступу на Херсонщині правобережній, коли ще очікували вивільнення Херсону самого. І дуже багато говорили про це. Тому ми дуже сподіваємось, Сили оборони дуже сподіваються на те, що певні уроки були винесені з того контрнаступу. По-перше, якщо говорити просто за змістом самого слова, що таке контрнаступ в військовому розумінні, це, в принципі, такий досить потужний підготовчий етап, на якому відбувається знищення логістики і потужностей ворога. Тобто, коли все, що ворог заготовив для того, щоб використати в активних діях, нищиться. Знищення запасів, пунктів боєпостачання, техніки, накопичення особового складу, підтягування резервів, вогневий контроль над логістичними шляхами. Все це вже елементи контрнаступу. Вони встановлюються досить довго, всім здається, що як це так, стільки днів говорять, що воно готується, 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 скільки ж можна готуватися, вже пора діяти. Коли пора діяти, знає військове керівництво і, спираючись на висновки з оцінки обстановки, вони це можуть для себе позначити як старт активних дій. Активні дії в нашому напрямку і в нашій зоні відповідальності, звісно, у всіх в свідомості стикаються з переходом через Дніпро. Але знов-таки скажу, що сучасна війна передбачає дуже багато різних креативних елементів, тому тут можна тільки як в очікуванні великого блокбастеру дочекатися самого розвитку подій і тоді вже його висвітлювати, насолоджуватись. На даному етапі занадто багато про це говориться для того, щоб усвідомлювати, що все ж таки військова операція на етапі безпосередньої підготовки вимагає інформаційної тиші. Тому дочекаємось офіційних версій, офіційного повідомлення і тоді будемо радіти всі разом. Те, що буде чому радіти, це однозначно. І те, що стосується мобілізації. Позначено було в мене як один з елементів повідомлення. Мобілізація сьогодні – це не новина, не новий етап, це продовження тих дій, які були розпочаті ще з початком повномасштабного вторгнення. Триває той самий процес загальної мобілізації, який був запущений. І те, що здається комусь як якісь новації, це скоріш за все підігріто додатковою увагою до цього процесу.
На жаль, не в абсолюті був використаний той потенціал людей, коли вони на початку повномасштабного вторгнення, спрямовані своєю внутрішньою мотивацією, всі відгукнулися на потребу війська, і військо не мало можливості опанувати одразу всіх, призвати, поставити на посади, розподілити і так далі. На жаль, логіка війни передбачає втрати. Немає перемог без втрат, і дійсно вони є, всі це усвідомлюють, розуміють. В таких випадках нам потрібно поповнювати мобілізаційний ресурс. Саме тому проводиться наразі робота з оповіщення. Так, вона не завжди влаштовує всіх в розумінні відповідності правовій державі. Дуже багато закидів стосуються того, що це некоректно виконано і так далі. Прошу всіх з розумінням поставитися, що робота відбувається в масштабах повномасштабного вторгнення, в умовах війни, коли нам необхідно поповнювати резерви катастрофічно необхідно, тобто ми маємо їх обов'язково поповнити. Ми не можемо почекати, відкласти, ми не можемо переглянути законодавство в якомусь лайт-режимі. Так, є дірок в законодавстві дуже багато, ми над цим працюємо. Ми, я кажу, це сили оборони в цілому, в масштабах держави, в тому числі і звертаємось до законодавчого органу для того, щоб вилаштувати цей процес максимально у відповідності нормам правової держави, але для поповнення мобілізаційного ресурсу. Ми маємо зробити все, щоб наше військо було сповнено людей, які здатні і керувати тією технікою, яка надається партнерами, і використовувати ту зброю, яка є і яка надходить, і фізично, підтримуючи один одного, допомогти один одному вигнати ворога з нашої території. У нас немає іншого шансу, крім як прийти на захист батьківщини. І будь-які виправдання, що я можу принести там, наприклад, більше користі державі в іншому сенсі, вони мають бути обґрунтовані. Обґрунтовані дійсно на тому самому законодавчому рівні, до якого нас постійно звертають. Ну, давайте діяти за законом. Однозначно, те, що треба діяти за законом, це не обговорюється. Ми намагаємось максимально відповідати всім нормам законодавства, хоча, на жаль, вони мають певні такі проріхи, дирочки, які доводиться закривати в умовах важких, непростих, але іншого вибору у нас нема. Ми зобов'язані це зробити.
Тому оповіщення проводиться навіть на вулицях, і наразі законодавчо дозволено проводити оповіщення і вручати повістки навіть незалежно від регіону. Ви знаєте про ці зміни законодавства. Також законодавство йде назустріч виконанню процесу мобілізаційного в тому, що зараз багато соціальних статусів людей при зміні будуть потребувати саме підтвердження військового обліку. Таким чином намагаємось впорядкувати ось цей облік військовозобов'язаних для того, щоб він був максимально повним і ми могли ним користуватися без отого, так скажемо, живого раптового спілкування на вулицях. А хоча повістки можуть вручатися в будь-якому громадському місці, дійсно, на це законодавець обмежень не накладає.